Апостол говорить, що той, хто чинить діла плоті, які перераховуються в п'ятому розділі післанні Павла до Галат, не вспадкують царство, не вспадкують спадщини. Минулого разу ми розглянули першу групу діл плоті, як вони проявляють себе. Це блуд. Всі незаконні стосунки являються блудом. Я наголошую, будь-які. Справа не в тому, чи ця людина блудодіє тільки з одною іншою людиною, а в тому, що вона робить це незаконно. В цьому суть блуда. Друге, коли ми говоримо про нечистоту і розтління, наскільки світ прогниває, тому що всі соцмережі, той же ж Інстаграм, являється відкритою зоною блудодійств, розпусти і розтління. Він для того призначений, щоб там виставляти все, що тільки можна. Він призначений і сформований для того, щоб це розтління множилося, поглиблювалося і опаскуднювало як можна більше і затягувало всіх в цю петлю. Всі мережі, всі сайти, на яких це пропагандується, на яких це виставляється, на яких іде активність, всі ті, хто на них, наголошую, всі, хто на цих сайтах публікують що-небудь соромне, являються розпусниками, нечистими і блудодійними людьми. Тому що все, що стосується тіла, все, що стосується інтимних стосунків, це скрита і закрита інтимна сфера. Воно не може бути публічним. А в цих випадках це публічна нагота. Причому публічна в задоволення як тому, хто це публікує, так і тому, хто на це дивиться. Просто гидота, тління і розтління. Кінець віку.
Нехай кожен із нас буде обережний і уважний до того, що стосується цих питань. Блуд, нечистота і розпуста не повинна навіть згадуватися, а всі ті, хто поглинаються в цьому, їхня доля визначена, і невдовзі вони отримують справедливу помсту від Творця за свої злодіяння і блудодіяння. Гряди, Господи! Наступне, що ми читаємо в перечні діл тіл, є діла плоті. Читаємо. Діла плоті явні. Це блуд, нечистота, розпущеність. Наступна група 5.20. Ідолослужіння, ворожба. Друга група – це група поклоніння бісам або взаємодії в бісовській сфері. І вона являється ідолослужінням і ворожбою. Віруючі не можуть поклонятися ідолам. По якій причині? Тому що за кожним ідолом стоїть бісовський дух, який приймає поклоніння і передає це поклоніння сатані, його верховному командиру, адептом якого він являється і ради якого він служить, тобто бісовський дух. Всі ідоли – це не просто мертве дерево, залізо чи будь-який інший метал, чи що-небудь. За цим стоїть дух. Ідолопоклонство в прямому значенні цього слова – це поклоніння мертвому матеріалу в оживленій формі, як до чогось живого. Це ідолопоклонство в тому значенні, в якому воно показане в Писанні. Хоча це не єдине ідолопоклонство, як ми побачимо, існує інші види ідолопоклонства, які не мають напряму вираження в поклонінні мертвим предметам. Ворожба.
Всі ворожки, гадалки, чаклуни і навіть екстрасенси керовані злими бісовськими духами. Тому всякий контакт з такими людьми означає опоганення, а брати від них що-небудь означає контактувати і віддавати поклоніння тому, хто дає силу їм діяти і звершувати їхні діяння. На жаль, віруючих, які ворожать, сьогодні немірена кількість, бо ворожбитство може бути в будь-якій формі, не тільки звернувшись до якоїсь бабці, щоб покатала яйця, чи віск полила, чи що-небудь подібне. Ворожбитство можна чинити, не звертаючись, бо суєтність або суєвір'я – це теж форма ворожбитства. Якщо ми не відкидаємо суєвір'я про котів, відра і все решту, ми так чи інакше беремо участь в цьому ідольському поклонінні, в цьому бісовському захваті. Не повинно бути нічого подібного із суєвір'я. Ми не повинні приміняти нічого із того, що приміняє світ в цій зоні. І ще одне. Я часто бачив, коли був молодим християнином, як деякі віруючі ще в той час ворожили в Біблії. Яким саме чином вони приносили молитву, так звану чарівну, потім навмання відкривали Біблію, і перший вірш, на який падали їхні очі, приймали як волю Божу, яка їм в даний момент передається. Це ворожбитство, а не воля Божа. Це не читання Слова Божого, це поклоніння бісам і сатані через таку форму допевнення волі Божої. Ми не можемо користуватися такими методами. Нехай так не буде. Ця група поклоніння бісам також є небезпечною, і ті, хто сюди втягується, спадщини не успадкують. Наступна група – це група порочних, негідних і негативних емоцій або відчуттів.
І в цій групі є кілька виражень: ворожнеча, суперництво, ревність, спалахи ненависті. Це третя група порочних почуттів або порочних емоцій. Ворожнеча. Якщо віруючий дозволяє собі ворогувати з ким би то не було, не говорячи про те, що він може ворогувати з братом або сестрою, це ганебний віруючий, це порочність, це опоганення. І той, хто дозволяє в своєму серці носити ворожнечу проти будь-кого, являється опоганеним. Суперництво. Той, хто хоч в якійсь мірі або в будь-якій зоні влаштовує змагання і суперництво за що-небудь, що хоче вибороти, виштовхнувши іншого, або будь-якими іншими методами, лукавими чи коварними, скористатися чимось, сперечаючись або борючись супроти когось за щось, за свої інтереси, являється плотським і являється старим. Ревність. Ревність – це проявлення порочних емоцій, порочних відношень і порочних відчуттів. Віруючий не може проявляти ревності, так як в новій природі нічого подібного немає. Ревність чужда віруючій людині, окрім єдиної ревності, щоби любити Бога понад усе, і щоб Він був задоволений тим, наскільки ми віддаємо себе Йому. Це єдине, що може бути в нас. Всяка ревність, яку ми можемо проявляти по відношенню до кого-небудь, супроти когось, являється ганебною і порочною. Ревність не має права на існування в нашому єстві, в нашому серці чи в думках. Вона повинна бути присічена і категорично виметена із нашого серця, із нашого нового єства. Якщо ви знаходите в собі ревність, спостерігаючи за кимось, що хтось має те, чого ви не маєте, ви в старій природі і ви порочні, ви опоганені. Це неприпустимо в новій природі.
Спалахи ненависті, про які говорить апостол, ці спалахи ідуть від того, що, борючись, влаштовуючи суперництва і ворожнечі, а також немірено розвиваючи ревність і не досягаючи того, за що бореться, це викликає емоцію ненависті до тих, кого вони не можуть перемогти і кого в цій битві і суперництві не можуть здолати. Це може викликати таку реакцію ненависті або спалахів цієї ненависті. Це діла плоті. Ті, хто чинить таке, не вспадкують спадщини. Наступна група. Наступна група – це група змагань і протиборства або протидій. В ній також кілька деталей. Розколи. В цій групі розколи. Ті, хто чинять розділення і розколи, це пагубні і опоганені люди, які руйнують волю Божу і руйнують Царство Небес зсередини. Розколи, які можна влаштувати з будь-якої причини, щоб розділяти святих, щоб розділяти тіло Христове, щоб розділяти людей і їхню єдність, розколювати їхні відношення і їхній союз, являється пагубним і являється плотським. Розділення. В сьогоднішньому так званому християнському світі стільки розділень, що вже, напевно, про це немає як говорити. Це безперервний поділ. Він вмотивований різними чинниками вище, про що ми тільки що читали. Це мотивація розколів і розділень. І в результаті тіло Христове, віруючи, роздроблені і працюють на диявола, не можуть в єдності працювати в одній волі, волі Божій, на Божі інтереси. І ті, хто утворює це розділення, також являються людьми, які чинять шкоду Царству Божому. Секти.
Про секти ми не будемо конкретно говорити, тому що всі секти – це певні групування і розділення на певній основі – доктринальній, емоційній, переживання, відкриття, пророцтва, видіння і ще що-небудь. Тобто, чим би не було вмотивована певна група, яка розділяється і утворює секту, вона являється плотською групою і не може бути признана Господом. Ті, хто знаходяться в такому положенні, займаються такою діяльністю або групуються в такі секти, спадщини не вспадкують. І останнє в цій групі – заздрість. Ми не можемо дозволити в своєму християнському ходженні в любові до братів і у відношенні до них заздрості. Чому? Господь дав нам те, що належить нам. І це найкраще, і Він сам визначив, хто ми, що ми маємо, що ми будемо мати і ким ми повинні бути. Заздрити значить не згоджуватися ні з Богом, ні з іншими, які так чи інакше можуть мати більше в його волі. Заздрість вмотивована гордістю і вмотивована непокорою Господу, який розташував члени в тілі так, як він вважав за потрібне. Тому ні в якому випадку ми не можемо дозволити собі заздрити кому-небудь, в чому-небудь, тому що те, що маємо ми, це наш уділ. Ми поклоняємося Господу за той уділ, який Він нам дав, і не претендуємо на чийсь уділ інший. Тим більше ми не можемо допустити собі змагань, ворожнеч чи суперництва, ревності, заздрості. Ні в якому випадку. Ми отримали від Господа свій дар, своє положення. Ми отримали від Нього свої таланти. І нам цього вельми, вельми достатньо, щоби служити Йому і отримати нагороду в цьому служінні. Тому заздрість являється плотською і не може бути признана, або в кінцевому результаті той, хто дозволяє собі і живе подібним чином, спадщини не вспадкує. І остання група.
П'ята група – це група розбещеного образу життя. Тут п'янство, розгули і подібне цьому. П'янство – це розбещений образ життя. Це люди, які намагаються весь час виходити в безконтрольність з собою або в безкордонність своїх слів, вчинків, дій, поведінки. Для того, щоб цього досягнути, потрібен дурман. І якщо в часи апостола п'янство це була одна із форм, не знаю, чи було тоді наркомани, то на сьогоднішній день все те, що твориться, це і є зона розбещеного образу життя. Все, що дурманить мозок і виводить людину в положення розбещення, являється в цій групі і діє супроти творіння Божого, діє на користь сатани, на розтління і збудування космосу сатани саме в тому вигляді, щоби було розбещення. П'янство може бути в малій мірі, в вузькій зоні, розгули – це ширша зона і більша міра. Розгули – це ненаситна форма п'янств і гулянок. П'янки, гулянки, гулянки, п'янки. Люди перебувають нерідко в цьому, і вони хотять цього, і вони влаштовують і п'янки, і гулянки, так як вони надіються в цьому отримати задоволення. І подібне до цього. Все, що містить розгульний, розбещений, безкордонний образ, це розбещений образ життя. Це те, що є плотським, необмеженим і супротивним Царству Божому, природі Божій і волі Божій, і не має права на існування в житті віруючих. Підсумовуємо. В цих чотирьох групах ми бачимо групу поклоніння бісам, Ми бачимо групу пагубних порочних емоцій. Ми бачимо групу змагань і протиборства, в якій багато можуть бути задіяні. І ми бачимо групу розбещеного образу життя. Ми, як віруючі, не можемо дозволити собі жодної речі в нашому житті. Чому? Апостол завершує. Ті, хто чинить таке, я говорив вам раніше і тепер кажу, що ті, хто чинить таке, Царство Боже не вспадкують. Якщо одним словом підсумувати все, що ми сказали, від блуда до розгулів, п'янства і подібне до цього, все це діла плоті. Ті, хто живе розтлінною плоттю і дозволяє плоті проявляти себе в будь-якій формі із тих, які ми перерахували, або іншій формі, які тут не перераховані, апостол стверджує, вони не можуть отримати спадщину. Таким чином, для того, щоб мати долю, мати надію на благословенну долю в Царстві Господа, на спадщину в наступному віці, нам необхідно зберегти себе і бути чистими від всього, що тут перераховане. І якщо ви знайшли себе в цьому, вам необхідно розкаятись, очиститись і звільнитись від будь-якої плотської речі, інакше, коли повернеться Господь, ви не вспадкуєте царство, ви не отримаєте спадщини, а будете вигнані і викинуті геть за межі славного тисячолітнього царствування Христа. Тож, нехай кожен із нас сам бережно відноситься до цього, а також, бачучи, що брат чи сестра діє таким чином, не мовчіть, говоріть і собі, і їм, що ті, хто чинять таке, не вспадкують Царства Божого. Нагадуйте, навертайте, продовжуйте, не мовчіть. Нехай благодать Господа дарує всім очищення, силу, владу і святість, без якої ніхто не побачить Господа. В ім'я Ісуса, нехай буде так. Амінь.